Вітаю вас на каналі «Час для себе». Цим відео я хочу розпочати серію записів, тренувань, занять йогою та соматичних практик, колаборуючись із різними проектами України. Фокусом цієї практики являється заземлення. Заземлятись потрібно завжди, незважаючи на обставини. І чим більш хаотичні обставини зовні, тим більше нам потрібно заземлення із середини. Будемо починати. Намасте. Настоячи фіксуємо свої ступні на початку килимка на ширині своїх плечей. Ступні дивляться прямо, міцно впираються в землю. Спробуйте просто добре витягнутись маківкою вгору, зафіксувати свої долоні на животі та діафрагмі, підтягнути на себе куприк, втягнути живіт, підтягнути лопатки і прислухатись до свого власного ритму дихання, відмічаючи, як плавно ви наповнюєтесь повітрям. І з кожним видихом звільняєтесь від будь-якої напруги. Продовжуйте просто стояти, відмічати, як ваші ступні міцно впираються в землю. І кожен вдих наповнює вас. Та кожен видих звільняє від всього, що більше вам не служить. Це той момент, де ви можете залишитись повністю присутні увагою в тілі, потурбуватись про себе, заземлитись і знайти внутрішню опору. Ви є, і ви тут. І цього більше, ніж достатньо для того, щоб бути спокійним чи спокійною. Тим часом ми переходимо до першої асани і фіксуємо свою праву ступню п'ятою до гомілки. Якщо ви відчуваєте, що хочете рухатись далі, то трішки вище. В жодному разі не фіксуємо її на коліні. Також можемо її зафіксувати на внутрішній частині свого бедра. Ви можете відмітити, <laughs> як по-смішному ви падаєте або не можете одразу втримати баланс. Але це частина процесу, і в цьому і весь кайф. Коли знайдете свою комфортну позицію, я запрошую вас підняти руки, опустити плечі вниз, підтягнути на себе м'язи тазового дна і дуже сильно тягнутися маківкою вгору, глибоко дихаючи.
Раптом ви відчуваєте, що ви хочете ще далі піти, і у вас розкритий таз, ви можете зафіксувати свою ступню зовнішньою стороною на зовнішній частині лівої сторони бедра, а навіть і тазу. Тут відмітьте в динаміці, трішки поколивайтеся, як вам комфортно вибудувати баланс на ступні. Пальці опірної ступні сильно втискаються в землю, і як відчуваєте, що ви вже готові, можете відпускати баланс, ставати ногами широко по килимку, розкриваючи ступні, ми опускаємось вниз від бедра. Лопатки тянемо вниз по спині, плечі вниз по спині, захоплюємо свої гомілки. Якщо це можливо, можемо ширше поставити ноги і сильно маківкою тягнемось вниз. Далі ми потягнемось трохи вперед, витягуючи руки. Глибоко дихаємо тут. І з видихом тянемось між ніг. Вдих. Видих. З наступним вдихом ми провертаємось до лівої ступні і підіймаємо праву вгору. Закриваємо таз, можна злегка призігнути коліно лівої ноги. І звідси, з воїна третього, ми підіймаємо свою руку, розкриваємо максимально свій таз. Ось я покажу, як це можна зробити адаптивно для тих, кому буде складніше. Це можна зробити під стінкою. І умовно відмічайте, що стінка має вас тягнути на себе. Тобто ви стараєтесь максимально розкрити таз і грудну клітку. І після цього ми плавно переходимо в собаку обличчям донизу. Почувайтеся вільно зупинити це відео та потренуватися саме з цією асаною на півмісяця. А якщо бажаєте рухатись далі, фіксація собака обличчям донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. З наступним вдохом підіймаємо праву ногу вгору і фіксуємо її між долонь. Руки в опору до землі перед ступнею і підіймаємо свою ліву ногу, витягуючи її назад, закриваючи таз. Тут ви теж можете у воїні третьому спробувати баланс, зафіксувавши свої долоні в намасте перед грудьми. І звідси фіксуємо свою праву долоню в опору до землі, адаптуємось до реалій життя, що все не так спокійно і просто. І продовжуємо. Витягуємо свій таз на півмісяць, відкриваємо грудну клітку. Можете теж зупинити відео, потренуватися поруч з стіною або планка вдих, Видих чатуранга. З наступним вдихом собака обличчям вгору. І з видихом собака обличчям донизу. Виконуйте в своєму темпі, я знаю, це швидко, та це Віньяса Флоу. Глибокий вдих. Видих. З наступним вдохом підіймаємо ліву ногу вгору. З видихом фіксуємо її між долонь. Відкриваємось повністю вгору, стаємо. Широко відкриваючи ступні, підтягуємо куприк на себе, пупок на себе, вдих, витягуємось ручками повністю вгору. І з видихом 90 градусів в колінах. Поза богині. Єднаємо свої лопатки, 90 градусів у ліктях. Ось так це виглядає збоку, ззаду. Глибоко дихаємо тут. Відчуваємо, як горять ноги. Вдих. Витягуємось вгору. І з видихом повний нахил вниз від бедра. Лопатки та плечі тянуться вниз по спині. І ми можемо мікрозгинати свої ноги, якщо відчувається складно тримати спинку рівною, і захоплюємо свої гомілки. Маківка тянеться сильно вниз. Вдих. Витягуємось паралельно до землі і з видихом переходимо в планку. Вдих. Видих чатуранга. З видихом собака обличчям вгору. І видих. Опускаємось в баласану. Декілька дихань тут. Із баласани я запрошую вас сісти між п'ят. Поставити одну руку на живіт, іншу на грудну клітку. І прислухатись до того стану, що наповнює ваше тіло. Витягнемось з вдихом руками вгору і відкриємо грудну клітку, заводячи лікті назад і вниз. З видихом ми будемо плечі прокручувати вперед. Основна амплітуда руху відбувається, починаючи з плечей. Вдих, розкриваємо грудну клітку. Видих, округлюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З вдохом витягуємось максимально вгору, підтягуємо м'язи тазового дна на себе, підтягуємо на себе пупок, а також куприк. Спина тягнеться максимально вгору, маківка вгору. Глибоко дихаємо тут. Вдих.
Видих. Руки активні, тянуться вгору. Вдих. Видих. Опускаємо руки вниз і тоді плавно переходимо в положення, лежачи на спині. Фіксуємо ступні в опору до землі поруч із сідницями. Фіксуємось так, щоб нічого не заважало, ніякі резиночки, заколочки. Руки фіксуємо теж в опору до землі. І підтягуємо тепер таз максимально вгору. Плечі опірні, коліна тянуться одне на одне. Глибоко дихаємо тут. Вдих. Таз максимально тянеться вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Видихаємо. Вище. І опускаємо з наступним видихом таз вниз. Можна трішки покрутити тазом, розім'яти свій поперековий відділ і через сторону з опорою на руку сідаємо, витягуємо свої ступні в опору до землі 90 градусів і з видихом сильно округлюємось в спині, фіксуючи руки під колінами. А з вдихом грудна клітка відкривається максимально. Стараємось підборіддя не рухати, щоб сильно не навантажувати шию. Основна амплітуда відбувається в корпусі. З видихом назад і з вдихом вперед. Видих, вдих, видих, вдих. Ще вдих. І тепер підіймаємо свої ступні 90 градусів, стараємось витримати в колінах. І ми сідничні кістки залишаємо в опорі до землі, човник або навасана. Можна витягнути ноги, якщо ви відчуваєте, що можете це зробити. Грудна клітка відкрита. А тепер робимо пістолетик карі-мудра. Перехрещуємо всі пальці, крім вказівних. І тепер починаємо динаміку. З вдихом повністю витягуємо ноги і корпус назад та вперед. З видихом ми просуваємо свої руки вперед між колін. І починаємо разом зі мною. Вдих, витягнулись, видих всередину. Вдих, видих, вдих, видих. Ще видих.
Видих. Витягнулись. І тепер пробуємо статику. Можна зігнути коліна, а можна залишитись максимально витягнутими, якщо дозволяє тіло. І звідси ми переходимо в патчімотанасану. Витягуємо свої ноги повністю вперед, натягуємо свої ступні на себе і витягуємо свої руки максимально вгору. Плечі та лопатки тянуться вниз по спині. І з видихом нахил від бедра, можна зігнути коліна. Опускаємось вниз, плечі тянуться назад. А ми повністю нахиляємось. Глибоко дихаємо тут. Ноги активні, ступні активно тянуться на себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. З вдохом підіймаємо свій погляд і плавно повертаємо хребет за хребцем вгору. Вдих. І з видихом повертаємось в положення, сидячи із колінами зігнутими 90 градусів. І тоді плавно із видихом опускаємо хребет за хребцем вниз. Лягаємо комфортно, витягуємо свою ліву ногу і опускаємо її повністю вниз. Права ступня фіксується на лівому коліні, ліва рука на правому коліні, права рука витягується повністю праворуч, долонею вниз, погляд теж праворуч. Вдих і з видихом опускаємо праве коліно в ліву сторону. Лопатки приклеєні до землі. Відмічаємо цю глибоку скрутку. З наступним вдихом повертаємось в центральне положення, фіксуємо ступні в опору до землі, припідіймаємо таз, злегка ним потрясем, повернемо в центр. І тоді права нога витягується вниз, ліва ступня до правого коліна, ліва рука витягується повністю ліворуч, обличчя ліворуч. І тоді ліве коліно з видихом опускаємо праворуч. Фіксуємо свої лопатки в опору до землі, приклеюємо їх. Це дуже-дуже важливо. Не так важливо опустити низько коліно. Глибоко дихаємо тут. Вдих.
Видих. І тоді з наступним вдохом можемо плавно повертатися в центральне положення, знову припідіймаючи таз. І ви можете поставити відео на паузу і залишитись ще на декілька хвилин фінальної релаксації. А якщо ви спішите, то через сторону підіймайтеся з опорою на ліву руку. Дякую вам за практику. Намасте. Використовуючи знаряддя кросдисциплінарності, ми можемо підтримати український бізнес. Це і декілька наступних відео були відзняті у просторі Fader. Fader Bar – це вініловий бар із хаус-музикою та чудовою атмосферою у серці Львова. До зустрічі в наступних відео. Ну або ж в ретритах на Мадейрі чи Кукул. Всі деталі в описі.